У селі Заболотці Литовезької громади, що на Волині, вже понад століття стоїть найбільший в області дерев'яний храм, у якому і по сьогодні правляться богослужіння.
Це архітектурна споруда місцевого значення, пам'ятка архітектури місцевого значення. Ми знаходимося в храмі, самому більшому дерев'яному храмі на Волині.
Угу. Угу.
На Волині.
Дивимося, що такі великі.
Довжина храму двадцять дев'ять і сім метра, ширина, де ми знаходимося в наві, одинадцять і один метр.
Угу.
На стінах храму надзвичайно велика кількість унікальних ікон, які були написані ще у вісімнадцятому столітті. Ба більше, дві з них навіть приховали вже у двадцятому столітті.
От Пресвята Богородиця Матір Божа, тисяча сімсот сімдесятий рік. Була накрита іншим полотном, я вам покажу його зверху, яким вона полотно було накрита. І ви по цьому полотні прямо ґрунтували і малювали іншу ікону, і воно все перейшло на оцей образ.
Реставратори дуже довго працювали для того, аби відновити першочергові образи, і їм це вдалося. Проте це ще не всі скарби, які приховував храм. Як каже Олег Парфенюк, побачивши свою знахідку, йому просто перехопило подих.
Ви бачите перед собою прапор. Ну, прапор – це вже інша історія, це історія, розумієте, вона мене теж м- заставила мене не дихати.
Угу.
Подих вона мене, <laughs> як кажуть, забрала в певний період часу, коли я знайшов цей прапор на горищі.
Угу.
Староста церкви каже, що прапор знайшов випадково під час ремонтних робіт у культовій споруді.
І вже майстри пішли, а я думаю, хоч трохи під, підмету стружку після рубанку, да, тирсу після пилки і так далі. Ось. І я так тягну це павутиння, тягну і доходжу до останньої крокви, до дзвіниці, вже там від неї йдуть дошки. Ось. Дивлюсь, якийсь там згорток за кроквою заложений, запханий. Я його, думаю, візьму, а вже замочений трохи був, бо вже пізно було. Візьму його, кину до того всього, що я підмітаю. Я в руки. Матерія. А воно було змотане настільки твердо, настільки, наче тісно, що як те деревце воно було. І жовтим кольором доверху.
Угу.
Емоції Олега Парфенюка, коли він зрозумів, що знайшов прапор, просто не можна описати словами. Чоловік і досі розповідає цю історію з трепетом.
Я коли його розмотав, він ж двохметровий. <laughs> Мені мого росту не вистачає, знаєте. Ось. І думаю, розмотую, думаю, цей, може, якась записка є. Або щось написане на прапорі. Я розмотав акуратно, немає нічого, ні записки, ні надпису.
Угу.
Я його назад от, зложив, змотав, як він був.
І так собі думаю, де ж ти тут взявся тепер?
На жаль, достеменно невідомо, скільки жовто-блакитному стягу років і хто за яких обставин та коли заховав його у церкві.
Майстерня Почаївського монахів. І це
Проте підозрюємо, що ця історія, якщо її дослідити, надзвичайно цікава та захоплююча.